Кинув ще пару штучок. Цементальненьке молоденьке голубенятко. Чорненьке моє крапчатеньке білохвосте, це що прийшло, прилетіло із зальота саме останнє. Ай, летять. Риженьку кинув. Риженьку кинув подивитися, як вона буде себе чухати. Якось так. Ну нічого. І треба відходити назад, бо поперли прямо у мене над головою. Зарази. Ось вони. Прямо у мене над головою. Приходиться шию так завертати, що це капець. Хорошо. А так гоним голубів. Гоним. І отримуємо задоволення від того, що ми їх тримаємо, а не від того, що ми на їх дивимося у вольєри або в голубятні. Ось якось так.